Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми подивимося отакі дві коробочки. Вони з інстаграмчика. Одна з яких це передзамовлення з дабл ю ті еф Comics Shop, Comics аукціон точніше, а друга з Comics Lombard. Деякі посилочки, які я... Ця посилочка з Comics Lombard. Тут мають бути комікси, які я виграв на справжньому онлайн ефірному етерному аукціончику. Має бути дуже цікаво. Ліпимо лайк, вподобайку, підписуємось на канал, підтримуємо україномовний YouTube. Поїхали! З якого ж би відправлення почати? Почнемо, напевно, з Comics Lombard. Щось підказує мені мозок, що це з Comics Lombard. Бо передзамовлень у мене явно було більше, тому вони тут. Запаковано в пакетик від Нової пошти. Не реклама, Нова пошта мені не платить. В принципі, непогано. Якийсь мінімальний картон є, але це, скоріш за все, самі підложечки під комікси. Давайте розпакуємо і подивимось. Ці комікси я виграв на справжньому онлайн-аукціоні в Інстаграмі, який проводився за допомогою трансляції в Інстаграмі.
Пропонуйте, бо зараз вони відійдуть до Дена. сто тринадцять гривень один, сто тринадцять гривень два і сто тринадцять гривень три. Все.
Було достатньо цікаво. Картон, круто, це мені дуже подобається. І ще мені цей подобається картон розкривати на відео розпакування. Це робить відео розпакування довше, вам більше терпіти мене і мій відос. Ну, розумієте, всі перли Ютуба в одному відео, як може бути інакше. Так. І що ми тут? Оу, да, це дуже добре. Але тепер мені треба дуже обережно це все відкрити, бо сингли без підложок. А я забув про це. А я забув про це. Так. І тут у нас сингл. Так, це точно Comics Lombard. Це Бетмен. чотириста тридцять третій номер. Давайте для зручності я розпакую з цього дуже-дуже обережно. Зараз буде невеличкий фет для Comics Lombard, ну сорян. Е, Ну, і це буде фен не через це, що комікс без підложки і пакета. В чому ж тут проблемка? Проблемка в тому, що сингли різного формату бажано ставити драбинкою. А продавець комікс ломбарду поставив два сингла меншого формату. Поїхали, щоб вам було видніше, між двома синглами більш товстішого формату. І вийшло не дуже добре. Може робитися скольчики, тріщинки отут на синглах. Ну, зараз їх будемо дивитися окремо кожен і подивимося, наскільки вони вижили. Але, чесно, пакувати треба краще. Вони були отак. Почнемо ми з цього, який був зверху. Це чотириста тридцять третій Бетмен вісімдесят дев'ятого року. Якщо я не помиляюсь, випуск. Так. Дивимось, дивимось, дивимося. вісімдесят дев'ятий рік. Стан сингла непоганий. Взяв його достатньо дешево. Є невеличкий збоку, але мені здається, це вже було до того. Ну, тут, бачите, отака от заломчик ззаді обкладинки, і він частково міг статися через от такого роду пакування. Може, не через це, ну, можна було б. Ну, явно в пакеті з підложкою було б, він би в кращому стані, може навіть би трошечки вирівнявся. Так, наступний сингл. Це у нас «Поїхали» від Андрія Хохолкіна. Це, якщо я не помиляюсь, перший номер. Так. Ні-ні-ні. Оце у нас перший номер. «Поїхали» від Андрія Хохолкіна. дванадцять «Поїхали хакер». Ось так виглядає обкладиночка. Раритет, до речі, дві тисячі шістнадцятий рік. Наклад вам не скажу, бо його тупо не вказала. Олександр, Андрій Хохолкін і Олександр Корішков. Як бачите, за авторством. Такий навіть так, малює Олександр Корішков. Мій любимий Олександр Корішков навіть нема хто видав. Хто видавець, хто знає із олдів комікс-індустрії України, напишіть в коментарях. Це перший номер, раритет, до речі. І другий номер, так, другий номер, другий номер, якщо я не помиляюся, на, рік, на наступний рік виходив. Так, дві тисячі сімнадцятий рік. дві тисячі сімнадцятий рік.
Так, видавництво Цивілізахія. До речі, Цивілізахія видала. Другий том, другий випуск, а перший Хохол К Н. Так, тут навіть нема видавця, як я і сказав, другий том видала Цивілізахія. чотирнадцята назва, ну, таке. Мальописи всередині такі от чорно-біленькі. Взяв собі в колекцію, хочу трошечки підзбирати старі українські мальописи. Тому такі речі, коли відкопуєш на аукціоні і дуже-дуже за смачненьку ціну, чого б не взяти. За ці два, якщо я не помиляюся, дав сто тринадцять гривень на аукціоні. Що дуже-дуже круто. Стан непоганий. Трошечки, звісно, обкладинка, бачите, пошурилась. Ну, звісно, вона була не в пакеті з підложкою. Ну, класний раритет собі у колекцію. І останній, але не по важливості, чотириста сороковий номер Бетмена теж вісімдесят дев'ятий рік. Де там той рік? Ось вісімдесят дев'ятий, все є. Класичний Бетмен кінця вісімдесятих, початок дев'яностих. А, класно. Так, ще цікаво, чи всякі вкладиші не викинути. Ну, в принципі, стан дуже-дуже непоганий. Трошечки покращий, ніж у цього, хоча отут, бачите, теж є отака от. Ну, ці речі можна спробувати поправити. Пресування. Таке робиться для того, щоб відправити на вакуумування, капсулювання в сі джі сі, також можна і для персональних цілей це робити. До речі, чим цікаві ці сингли ще, тут логотипом Бетмена, тут з таким. До речі, вони бувають різні, і ці іноді ціняться більші сингли, ніж з логотипом персонажа, ніж з авторами. Десь я бачив це на англомовному ютубі, сильно над цим не розбирався, але варто було би для колекціонера забугорних синглів. В принципі, непогано. Дякую Комікс Ломбарду за можливість прийняти участь і виграти такі прикольні речі. Але, повторюсь, дешевизна і аукціонна складова все-таки варто зберігати комікси, сингли в пакетах з підложкою, і так їх бажано і продавати. Ну, хоча б з пакетами. А два, дві картонки знайти і запакувати, це завжди знайдеться така можливість. Головне – бажання. Йдемо до передзамовлення. Передзамовлення, яке я робив через інстаграм-аукціончик дабл ю ті еф Comics Аукціон. Запаковано непогано в коробочку від Нової пошти. Внутрішні сингли сильно не їздять, не ходять. Дуже-дуже непогано. Лайк, респект. Давайте розпакуємо. Нові коробки Нової пошти мені не подобаються, але що ж робити, якщо у них такий дизайн? Так, що ми бачимо всередині? Якісь розмальовочки, як наповнювач. Не найгірший варіант. Еко. Завжди підтримую такі речі. І тут ми бачимо достатньо непогану кількість синглів. Давайте коробочку заберу, щоб вона нам не заважала. І давайте будемо розпаковувати. Для цього ми тут зараз і зібралися. Передзамовлення робив через цей інстаграм-магазинчик. Роблю достатньо давно. Непогані ціни, непогані умови оплати. Тому, в принципі, я задоволений. Можу порадити користуватися послугами дабл ю ті еф Comics Аукціона. Давайте почнемо. І перший сингл — це у нас Batman сто двадцять п'ятий номер від Чіп Здарські. Нова ера починається. сто двадцять п'ятий номер. Має, має бути цікаво. Чіп Здарський непогано пише. Вже є дуже-дуже схвальні відгуки про перших два номери. Стан дуже непоганий. Взяв собі у персональну колекцію.
Довго затриматися не буду. Поїхали далі. Так, це у нас перший номер. Witches від Снайдера і Джока. Достатньо дорогий сингл. Взяв його відносно дешево, за десять доларів. На My Comic Shop він десь в районі дванадцяти-п'ятнадцяти, тому навіть вигідно вийшло. Обкладинка Джока, перший номер, собі у колекцію. Це шестисерійна серія. Наступне. Death of the Justice League. Justice League, сімдесят п'ятий номер. Давайте я вам покажу, який цей сингл усередині. Для вас, мої глядачі-підписники, нічого не шкода. Ось так от виглядає сам сингл, обкладинка сингла. Justice League, сімдесят п'ятий номер. І відгортаємо і отримуємо арт. Достатньо цікаво. Коли замовляв, я цього не знав. Ось так виглядає обкладиночка ззаді. Такий о, пластик. Такий прозорий пластик. До речі, чимось нагадує е, лентикулярні обкладинки, але в лентикулярних обкладинках цей пластик більш цупкіший, товстіший. Але мені здається, що як в лентикулярках, так і в таких синглах треба вважати, бо може при сильному стисканні сингла ось тут він може тріскатись. Так у мене сталося з моїми лентикулярками по флешу, якщо я не помиляюся, Бетмену кросоверу The Button. Тому майте на увазі. Ну, сингл цікавий. В цьому синглі по анонсу, повторюся, всі члени Ліги Справедливості, крім одного, помирають. Хто це буде? Буду читати, буду ознайомлюватися. До речі, сам сингл достатньо товстенький. Можливо, через таку обкладинку, можливо, через щось, можливо, він дійсно трошечки товстіший. Будемо ознайомлюватися, будемо цікавитися. Наступне. Prometheus з обкладинкою від Джока. тринадцять тринадцять. Перший номер. Запропонували мені його передзамовити, і я передзамовив. Обкладинка достатньо простенька, але дуже атмосферна. Вона мені Впала в око, вирішив замовити. Стан, до речі, теж дуже-дуже гарний, новенький. Гарно доїхало. Ціло не пошкоджено, круто. Йдемо далі. Так, Dark Crisis номер один. Варіантна обкладинка. Чесно кажучи, здається, і з, з Бет-сім'єю, до речі. Варіантна обкладинка з Бет-сім'єю. Чесно кажучи, вже реально не пам'ятаю, чи замовляв, чи не замовляв. Ну, здається, замовляв. Але чи саме цю? Скоріше за все, цю, але все можливо. Записуйте, зробіть собі папочку на комп'ютері з вашими передзамовленням, вашими замовленнями. Так, ну тут трошечки мінімально кутик постраждав, а так, в принципі, непогано. Йдемо далі. Dark Crisis. Так, я точно замовляв, напевно, варіантку. І основну точно я вже пригадав. Основна обкладинка Dark Crisis. Crisis. Сподобалося, вирішив взяти. Типа, велика глобальна подія у Dc Всесвіті. Вирішив взяти у двох обкладинках. І останнє, але не по важливості, це We Have Demons, який пише Снайдер, і з обкладинкою Джока. Якщо я не помиляюсь, Грег Капуло. Ну, бачите, тут авторство багато. Скотт Снайдер, Грег Капуло. Багато хто пише, багато хто малює. Взяв на ознайомлення. Перший номер завжди прикольно мати в колекцію, плюс обкладинка від Джока. Поповнюю свою колекцію обкладинок від Марка Сімонса. Марка Сімпсона. п'ять, шість доларів. Dark Horse. В принципі, непогано. Але щось мені здалося, що Demons напис буде трошечки стиснював. Ну, це, можливо, мої такі прогнози були. Так, кутики, кутики, кутики. Ну, так, так, так. На тоненько. Таке, на жаль, буває. Але, в принципі, задоволений. Дуже-дуже чекав це передзамовлення, воно вже доїхало. дабл ю ті еф. Лайк, респект, повага. Підводимо підсумки.
В загальному, цими двома посилочками я дуже-дуже задоволений, особливо перед замовленням. Багато обкладинок Джока не буває. Ну, з мінусів, звісно, комікс Ломбард. Трошечки слабеньке пакування, але, в принципі, більш-менш доїхало непогано. Сподіваюсь, вам такий формат відео заходить, подобається. Тоді поставте лайк, вподобайку, залишайте коментарі, що з синглів вам сподобалося в даному розпакуванні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Сподіваюсь, після хвороби у мене буде більше зусиль і часу, щоб е, зробити більше оглядів на українські і зарубіжні комікси-мальописи. Має бути дуже цікаво. Сподіваюсь, зі всім розберусь і ролики будуть виходити регулярніше, ніж раз в тиждень, але цей темп планую збільшувати, але нискільки не зменшувати. До наступних зустрічей в ефірі. Бувайте! На інстаграм аукціончик підписуйтесь, посилання буде в описі. Бувайте!